Ви заходите на офіційний сайт, знаходите провінцію, яка вам потрібна, обираєте послугу, яка вам потрібна. Тут вам потрібно ввести свої дані, NIE, прізвище та ім'я. Натискаєте «Записатись на прийом», обираєте офіс, який вам потрібен. Далі вводите свій номер телефону, свою електронну пошту та повторюєте її. Тут вам потрібно ввести капчу та обрати зручний для вас день. Потрібно ввести код, який вам приходить на номер телефону, який ви вказували раніше. Далі вам потрібно погодитись з інформацією, яка буде надсилатись вам на електронну пошту, та натиснути «Продовжити». Після чого ви бачите вашу зустріч, яку ви можете завантажити в PDF-файлі або показати текст сайту.